Гібрид Андерсон, ексклюзив так само компанії Агріі, і гібрид має унікальні особливості. Перш за все, це його здатність, унікальна здатність бути адаптованим для ранніх, ультраранніх термінів посіву. Тобто дуже часто в умовах південної України, дуже часто в умовах центральної України є така тенденція переходу на такі терміни посіву. Це кінець липня, десь початок до десятого серпня місяця найоптимальнішим вибором буде цей гібрид Андерсон. Плюс до цього даний гібрид має отакі е, характеристики толерантності до всіх основних захворювань, включаючи ген стійкості до фомозу R L M сім, має дуже високі показники зимостійкості і має дуже високі показники стійкості до весняних приморозків. І як і решта наших гібридів, даний гібрид має, е, генетичну стійкість до розтріскування стрючків. Тому все це в комплексі дає такі високі стабільні показники врожайності по даному гібриду.